Так, Mitsubishi Outlander. Клієнт приїжджав до нас на дефектовку, зробили дефектовку, подивились, знімали задній бампер, подивились, що нам треба міняти кришку багажника. Клієнту назад зібрали машину, відпустили клієнта, потім замовили всі запчастини, приїхали до нас всі запчастини. Клієнт сьогодні вранці пригнав до нас автомобіль. Ми швидко замінили кришку багажника, підтягнули задню панель, накинули задній бампер беушний. Кришка багажника у нас нова в оригіналі, а бампер беушний і майже в колір. В колір. Але його треба фарбувати, він трошки е, подряпаний. Тож, друзі, ціна даного автомобіля сто тринадцять тисяч гривень.
Ні, ціна ремонту.
Ціна <laughs> ремонту. Ціна ремонту сто тринадцять тисяч гривень. сімдесят вісім тисяч гривень це у нас запчастини, це у нас кришка багажника, бампер, е, замок, там, е,